Доброго дня, п'ятикласники! Виконуємо вправу клавіатурний тренажер на сторінці сто двадцять четвертій підручника Морзе, п'ятий клас. Сплануй проєкт "Клавіатурний тренажер", склади програму для спланованих подій, реалізуй його в середовищі Scratch і збережи в папці проекти своєї структури папок. Використай таку ідею. У проєкті перші п'ять літер англійського алфавіту будуть рухатися сценою з різною швидкістю. Якщо користувач натисне клавішу з однієї з літер на клавіатурі, то вона зникає. Значить, ми можемо використовувати е, спрайти, виконавці літери англійського алфавіту. Щоб вони з'являлися і зникали, треба використовувати команди "показати" і "сховати". Е, значить, щоб літери з'являлися в різний час, треба вказати різний час очікування для кожного з них. Літери рухаються зліва направо з різною швидкістю, тому в командах руху, що впливають на швидкість, можна вказати різні числа. Можуть рухатися в зворотньому напрямку, тому треба відбивати їх від межі сцени. Так, і переходимо в середовище Scratch. Видаляємо стандартного виконавця, рудого кота, створюємо сцену святкову, беремо паті, так, і додаємо спрайти, літери, беремо перші, припустимо, три літери, ви можете використати потім для п'ятьох літер <coughs> спрайти. <coughs> Розставляємо їх в певній послідовності. <coughs> Рухатися вони будуть, можуть рухатися зліва направо, тоді ви виставляєте їх ось так. Ну, можете рухати, задумати планування руху згори вниз. Так, як змінити колір? От, можна ускладнити, щоб літера рухалась і змінювала колір. Натискаємо на спрайт, наприклад, буква A, заходимо у вкладку "Образи", дублюємо. Якщо хочете три кольори, дублюємо. Так, і тепер, припустимо, заходимо в другий образ, змінюємо колір, хай буде жовтий. Так, беремо відеречко і заливаємо. Потім міняємо колір на палітри третьої букви і заливаємо. Тепер у нас три образи. Ну і тепер ми можемо створювати Скрипти для першого, для першого спрайта. Значить, для цього ми заходимо в команду, групу команд події. Коли клавішу пропуск натиснуто, до речі, можете натискати будь-яку клавішу. Беремо повторення в керуванні, беремо повторити до, повторити до якоїсь умови. Так. В групі датчики обираємо повторити до і клавішу натиснуто. Саме клавішу не пропуск випадаюче меню, а клавішу, відповідно, A. Далі беремо обов'язково рух переміщення, вводимо в тіло циклу. І далі обираємо команду в рухові ковзати. Ковзати значення X і значення Y. Щоб збільшити чи зменшити швидкість, ви можете обирати кількість секунд. Так, на, на даному етапі знаходиться буква, наш спрайт ось такому, ви бачите, значення X мінус сто сімдесят два і Y сто тридцять вісім, що вказано тут, бачите? Тепер ми хочемо, щоб колір змінювався. Значить, обираємо групу вигляд, обираємо команду наступний образ, тоді буква буде змінювати колір при рухові. Далі ми хочемо, щоб вона рухалася до кінця сцени. Ви бачите, що значення X і Y автоматично змінюються. У команді, групі команд рух ми обираємо перемістити, і тут автоматично вже значення X мінус сто шістдесят вісім є, порівнюємо, і Y мінус сто тридцять сім. Так, далі, для того, щоб команда, для того, щоб наш спрайт не е, йшов з сцени і не зникав, ми беремо у групі рух, спускаємося вниз, ми обираємо стиль обертання зліва направо, вводимо в тіло циклу, і якщо на межі відбито. Так. Ну і можемо почати перевіряти. Виставляємо букву там, де вона була, натискаємо пропуск, буква починає рухатися. Для того, щоб вона зникла, ми маємо перейти на англійську клавіатуру в регістрі, перевести на англійську і натискаємо впродовж пів секунди, секунди англійську А.
Так. І команду треба обов'язково ввести, щоб вона зникла. Обираємо керування. Якщо, якщо клавішу беремо в датчиках, клавішу А натиснуто, клавішу А натиснуто, буде повторюватися до поки клавішу А не натиснуто. Якщо клавішу А натиснуто, то, то у вигляді сховати. Так, давайте перевіримо. Отже, перевіряємо, якщо клавішу пропуск натиснуто, повторюємо до поки клавіша А буде не натиснута на англійській розкладці, вона ковзає. Можете збільшити кількість секунд. Дані вказано, змінюється образ, стиль обертання, якщо на межі відбито, і якщо клавіша А буде натиснуто, то зупиняється цикл, вона ховається. Запускаємо, натискаємо клавішу пропуск, починає рух, повільніший, бачите? І швидко натискаємо клавішу А англійську, вона зникає. Так само ви можете створити для інших англійських літер. Ви можете змінити їх не тільки рух, наприклад, у вертикальному положенні можете зробити хаотичний рух або рух вправо, справа наліво. Для кожної літери ви створюєте новий, е, новий скрипт. Ось переносите його на літеру Б, на літеру Б. Так, і тут ви змінюєте Б, Б. Тут так само можете перенести ці самі команди, перенести на літеру С, літеру С і літеру С. Можете тут ковзати, припустимо, швидкість тут дати чотири, тут швидкість руху дати не чотири, а, наприклад, три. Це виходить, що кожна буква буде рухатися з різною швидкістю. Так, і ще одне можна, для того, щоб вони запускались не одночасно.
Так, припустімо, буква Б має рухатися, бачите, з значення х три обов'язково до y сто п'ятдесят, сто п'ятдесят до х двадцять два змінюйте значення і y мінус сто тридцять сім, так і є. Так, далі буква Б, буква С, вибачте, рухається від значення х сто шістдесят один, ковзає, сто шістдесят один, y значення сто тридцять сім, сто тридцять сім, до х значення сто сімдесят і y значення мінус сто сорок дев'ять. Мінус сто сорок дев'ять. Так, різні значення ми надали їм. Так, і тепер можете дати можливість почекати. Почекати. <clears throat> Для букви Б хай зачекає. Після того, як починає рух буква А, далі буква Б через дві секунди починає, а буква С починає через три секунди. Отак. Вони будуть починати не одночасно. Спочатку почне рухатися буква А, потім Б, а потім С. Так, а ці команди беремо у цикл. Так. Тепер давайте передивимося. Так, давайте оберемо спочатку вигляд, повернемо цю букву. Показати. Так, і відновимо. Так. Відкриваємо на широкий екран. Так.
З'явилася наша буква. Так. Тепер ми зупиняємо, зупиняємо наш проєкт і перевіримо його спочатку. Так, значить, поміняємо показати на сховати. Тепер у нас буква буде ховатися. Відкриваємо наш широкий екран, запускаємо алгоритм натисненням зеленого прапорця, пропуск клавіша на клавіатурі, починає рухатися буква A, потім буква B, потім буква C, і всі з різною швидкістю. Так, можете змінити наступний образ для букв B і C. Так, ну і тепер зупиняємо, і вони зникають. A зникла, B, треба натиснути буквально хвилин, секунд дві, і C. Все, наш проєкт виконано. Скрипти можете передивитися у мене на блозі.